Дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Щербина Ольга, хочу сьогодні представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Розробка аналітичної системи аналізу та підтримка прийняття рішень єдиної регіональної інформаційної системи захисту критичної інфраструктури». Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території всієї України постало питання захисту критичної інфраструктури, переважно від надзвичайної ситуації, соціального, військового характеру та втручань в кіберпросторі. За даними Київської школи економіки, з початку повномасштабного вторгнення прямі збитки в Україні склали понад сто сімдесят мільярдів доларів США, з яких близько тридцять п'ять відсотків – це втрати інфраструктури. Російсько-українська війна триває вже понад одинадцять років, і українські захисники, і противник щодня адаптуються до нових умов ведення бойових дій. Згідно даними, наданими силами П П О та Української агенції ТОПЛІТ, спостерігається, що кількість випущеної техніки ворогом з кожним роком збільшується в експоненціальному темпі. Враховуючи ці фактори, ефективний захист критичної інфраструктури потребує не лише посилення протиповітряної оборони, а й розробки програмного забезпечення для аналізу інформаційних загроз. Саме тому предметом дослідження моєї роботи стали методи захисту критичної інфраструктури. Об'єктом – процес аналізу інформації, отриманої з відкритих джерел, пов'язаної з переміщенням Б П Л А. Метою роботи є розробити застосунок, що здійснює рекурсивний пошук тематичних груп у Telegram для подальшого прогнозування потенційно небезпечних дій. На сьогодні існують застосунки, які частково реалізують функціонал розроблюваного рішення. Зокрема, I B M Resilient SOAR та Open Cyber Threat Intelligence Platform дозволяють відстежувати потенційні інциденти в режимі реального часу. Проте їх неможливо адаптувати для роботи з соціальними мережами. Avada Media підтримує керування групами та повідомленнями у реальному часі, але не здійснює виявлення нових груп і не аналізує зміст повідомлень. Здійснивши порівняння мов програмування, було визначено, що для розробки найкращою мовою програмування становить C-Sharp та фреймворк P P F. Не дивлячись на те, що C-Sharp та Java дуже схожі у багатьох аспектах, C-Sharp є більш кросплатформений, підтримує сучасні графічні бібліотеки та частіше оновлюється. C-Sharp підтримує строгу типізацію та синхронне програмування, що дозволяє розроблювати програмне забезпечення, яке здатне працювати з великою кількістю інформації. Величезною перевагою також є інтеграція з іншими інструментами і сервісами, зокрема в екосистемі PointNet. Середовищем розробки для програмного застосунку було обрано Visual Studio, адже він єдиний має повну та зручну підтримку фреймворку W P F з можливістю легко та швидко впроваджувати модифікації до дизайну програми. Для проєктування програмного забезпечення було використано шаблон M V V M. Умовно система складається з трьох частин: графічний інтерфейс, View, база даних, тобто модель, model, та обробка даних, це View Model. Компонент View Model складається з модулю роботи Telegram та аналітичної частини. Розроблене програмне забезпечення дозволяє користувачу здійснювати рекурсивний пошук груп та керувати ними, а також отримувати повідомлення за певний проміжок часу та створювати правила, за якими буде здійснено подальший прогноз. Невід'ємною частиною застосунку становить налаштування системи. Саме завдяки ньому можна керувати парсером та отриманими повідомленнями. Зараз на слайді ви бачите Package Object діаграму, яка більш детально показує структуру проєкту. За M V V M шаблоном Presentation Layer відповідає за View, Data Storage Layer за Model, а View Model було умовно розділено на два шари, тобто Business Layer та Data Link Layer. Умовно, база даних розділена на дві частини. У базі даних зберігаються лише найнеобхідніші дані: телеграм-групи, якими користувач може керувати через застосунок, та повідомлення, що додаються лише після створення користувачем відповідного правила. Дані правила в майбутньому будуть використані для здійснення прогнозування пересування Б П Л А. Друга частина бази даних містить геоінформаційні сутності, які зберігають дані про регіони, країни та інші просторові характеристики, необхідні для подальшого аналізу. На цьому слайді представлено приклади інтерфейсу застосунку. Зліва сторінка парсер. Тут користувач може обрати групи, на основі яких виконуватиметься рекурсивний пошук нових груп, або керувати вже доданими групами. Справа сторінка налаштування груп. Вона дозволяє керувати заблокованими групами або налаштовувати ключові слова, за якими здійснюється пошук повідомлень. Отже, в ході виконання бакалаврської дипломної роботи було розроблено функціонал, який дозволяє автоматично вступати в тематичні групи та керувати ними. Розроблено функціонал, який дозволяє збирати повідомлення за певними ключовими словами та датою, після чого створювати правила, за якими буде здійснюватися прогнозування.
В майбутньому до застосунку планується додати модуль штучного інтелекту, завдяки якому буде здійснюватися виявлення пересування Б П Л А та прогноз щодо можливих подальших дій прогнозування війни. Усім дякую за увагу.